У нас тут! Школу визивайте, ви що стоїте? Искусственное дыхание! Не умирай! Ой, моя потеряла. Не плачь. Ты наконец, ты Нік, давай, Никита, давай ще бери у когось інтерв'ю. Нік, бери ще у когось інтерв'ю. Я це все в групу со себе виложу.
Мене не знаю.
Ходімо, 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 ви що не
Діти, хто мені приніс ще 20 гривень на щоденники, бо я хочу гроші здати?
Розкажіть, як йде прибирання шостому класу.
Дуже добре. Ти мене?
Так.
Діти, чуєте, хто мені приніс?
А які вони українцям всі люди я?
Чекай, хто мені приніс гроші? Так, ідіть до мене, здайте гроші. Хто ще принесе гроші на понеділок, бо я всі зараз, що в мене є, здаю. Пішов Владислав зі мною, давай. Діти, не кричіть.
А вас
Гуменний Владислав здає кошти на придбання нового щоденника.
яка вони руку робив? Що? Треба йти по балону, вони таке їдять! Кінець ефіру.
А ось Наталя Степанівна, зараз я тут забула. Так, зайдіть мої забула, я не забула. Саме ваша
В 26 школі справи дуже гарно. Мені дуже подобаються діти, які тут навчаються, колеги, з якими я працюю. А ще більше мені подобаються учні вашого класу.
Камеру
Все.
Дякую за інтерв'ю. До побачення.
Дякую. До побачення.
Все, я пішов з школи. До побачення. Кінець ефіру.
А ти бачиш,
Я вже сидів.
У Коваль візьми. Коваль, віддай ложку.
Це нормально? Це на
Помахай сюди. Ви питаєтесь когось зарізати?
Да? Оля Певу така! Що?
О!
Це банда! Та Василі, будь ласка, як ви прийшла операція? Ну як ви прийшли до неї кабінет, що вони далі зробили з вами?
Вона сіла, я їй на гроші все.
Вона сіла?
Сіла.
А, сіла, ось це таке розкриття, вона сіла на стілець! Вона сіла на 2 роки!
Я лише.
Чого таке ми? Будь ласка, скажіть. Квіточку, будь ласка, Світлана. Світлана, ну будь ласка, ну що?
Квіточки.
Квіточки? Якої там? Роза чи там що?
Ромашка.
Ромашка, скакачки? Ромашка. Вибачте, це хвилина слабкість. Будь ласка, а ви колись пробували коноплю?
Ні. А я бачу, що ви на екскурсії.
А пам'ятаєте, як я пробувала коноплю? Сенсація! Все, спокійно. Хочете, ми це виріжемо?
Да.
Все, виріжте.
Окей, потом.
Света, Света.
О, Славік, це, будь ласка, це наш оператор.
Ти фоталку взяла.
Розкажіть, як пройшли зйомки в шостому В класі?
Охеренно. Тільки оцих от дурне.
Правда є такі діти, що просто не хочуть брати інтерв'ю?
Да.
Бачите, ну що ж зробити? Всі не без розуму.
Я бути журналіст.
Я знаю.
Пішли на другу поверх.
Пошли, пішли до директора. Ні, хотя туди вже.
Давай, я твій оператор. Сім'ї без. Ну, я в группу сначала выложу, потом
Що ви робите? Зранку, бачите?
Мы вам так и передамо.
Що це?
Хорошо, хорошо, хорошо.
До мене.
Я не знаю.
Доброго дня, а скажіть, мабуть, два часочка.
Ой, забери.
Це ж я вам. Зараз ми йдемо до Галини Вячеславівни, це наша вчителька з першого по четвертого клас фізкультури.
Кофе фольтер.
Доброго дня, куди ви спішите?
Куда спешить? Стой, остановись. А вот и наша группа поддержки.
Так, побіжали, хтось там всі.
Ты надо в ревизор викласти, на сайт ревізору.
Бачите?
Так, все, я вже трохи закрита.
Наша вчителька з першого по четвертий клас по фізкультури, напевно, пішла додому. А її клас закритий. Ну що ж, підемо до Куцла і Майї Олександрівни. Ні. Не страшно.
Ну, я не знаю.
До нормально.
Ні, тоді мною закрита.
Да, точно. Погнали вниз, ходімо вниз до наших завхозів.
Заскользив. До охранника.
До охрани. Що?
Да. Нічого, я це все сниму.
На паузу встановіть.
Другий оператор.
Бачите, 2 роки назад тут не було й проходу. Ми бігли, бігли та могли збивати дітей на ходу. А зараз, бачите, все пусто. Скільки можна пластики бігати? Добре. Зараз ми йдемо до нашої класної учительниці з першого по четвертий клас, до самої хорошої та гарної вчительки. Знову закрито.
І зараз ми йдемо на кухню.
О, здравствуйте. Можна у вас інтерв'ю возьмемо?
Ой, не член.
А знаєте що? Хлопці, ви інтерв'ю ми дамо вам, знаєте коли? Коли ви оце все позаносите в одне місце.
Давай. Доброго дня.
От тоді буде.
Скажіть, будь ласка, куди нам треба нести ось ці штучки?
Настя.
Як вас звати? Для камери, будь ласка.
Чекай, в мене ще ключів десь немає. Понесемо, не знаю.
Інна Світлана, доброго дня, ми до вас йшли, там було закрито.
Так, будь ласка, спочатку предоставьте
Розкажіть,
Так.
свої посвідчення.
як ваші справи?
Так, Оля, що ви носите?
Посвідчення нема. Ми забули в нашій машині оператор.
То коли знайдете, тоді підете.
Значить, ти хто?
Я Оля Фрейм, пальто.
Оля Фрейм. Почему сменила пол?
Трохи помолодела.
Где цицюхи? Поняла. Где волосы?
Постригла. Куди це треба нести?
Як тебе звати?
Мене звати Нікіта.
Прізвище.
Семушев.
Я так і поняла.
Так, Тимошев. По-перше, мамі передасиш привіт.
Хорошо. Добре.
По-друге, дивися, знаєш, де кабінет нон-стоп?
Ну що? А, да.
Яка в мене алергія на ті порошки ти?
Вона закрита.
Де він, розкажи?
Це на тому етажі возле бібліотеки, тільки з другої сторони. Що?
От і не знаю.
А де?
Між першим і другим поверхом.
А, там где вот там?
Да. Між першим і другим поверхом.
Ну, я понял, там где
Олена Іванівна!
Берете оце крісло.
Доброго дня. Угу.
Тимошев, ти відповідаєш за це головою.
Понял.
На тобі ключ.
Ага.
Відкриваєш, заносите оце, закриваєш, провіряєш двері, чи закрив, і приносиш сюди мені ключ.
Хорошо.
Ми достанемо після цього інтерв'ю?
Да.
И заносишь куда-то непонятно куда, хай она потом поищет.
Ура.
Себя сначала, а потом все.
Він ні.
Олена Івановна, доброго дня.
Туш.
Можна ми візьмемо у вас інтерв'ю?
Пойди погуляй на улице.
Ну, будь ласка.
Так, ну тобі дали завдання.
Добре, ми йдемо.
Ей, вже звідси.
А я не прийму.
Гоу.
Нікіта, провіриш, що двері закрив, хорошо?
Сережа, помогай, ну держи.
Нікіта,
Да, все ясно. Я фен.
Мы двое.
А ти йди.
Ось так.
Оператор!
Ось, ось так от йде робота в 26-й школі. А ми перериваємося на рекламу.
Ми
На паузу. Ні.
Реклама. Купуйте наші порошки. Не сам, не сам. Привид підбирає ключі до замка.
Тобі не може.
Здрасте.
Здравствуйте. Добрий день.
А це програма «Ревізор» і от.
Добрий день. По поводу 26 школи.
26 школа, щось казати не можна. Треба казати, що саме-саме найкраще.
Та скажіть найкраще.
Поділіться саме. Ви аматори, ви не вмієте брати інтерв'ю.
Да. Виключіть камеру, бо без дозволу фотографують.
Вибачте, але це буде викладено в інтернет.
У нас є всі справки, у нас є документ про недоторканність журналістів.
Ні-ні, викладати в інтернет не можна. А, так у мене є документ про недоторканність вчителів.
Та як воно так має бути?
Так, ти, Сережа, витирайте не кричіть і взагалі такими речами не грайте. Це дуже серйозно.
Добре.
Розумієш, Сережа? Витирай мене.
Ще не знаю.
Ефір.
Доброго дня. Ми хочемо підвести підсумки вражень по 26 школу.